Всім привіт! Раз квітнув жасмін. Бджола літає на жасміні. Запах стоїть неймовірний. А біля однієї із роєвин схоже, літають перші розвідниці. Я багато вже бачив раїв, виходять на Західній Україні, на південній тим паче, але ж ми трохи відстаємо по природі, по теплу. Так, це літає медоносна бджола. Перші розвідниці у цьому році. Ну що ж, сезон роєловний розпочато. Подивимось, прогавить пасічник свій рій чи ні. Бджола цікавиться досить активно. Вже є бджоли всередині, а деякі роблять ознайомчі польоти по колу. Так, потроху, потроху вечеріє, але поки що ніякого роя тут немає. Але бджілки все більше і більше. Більше і більше. Таке мені здається, що навіть і з пилком сюди якась зашпирнула. В чому справа? Крутяться. Тут нема ні меду, ні цукру, нічого такого немає. А бджола крутиться. Ахерона як не крути, працює вже. Ось тут, біля цієї пасточки, якось навіть дивно. Якось навіть дивно. Можливо, я дуже вже її в кущі поставив. Ну так вийшло, що кущі на неї наросли. Але це місце було раніше дуже-дуже уловисте. Можливо, пастка якась не така тут зараз. Я не пам'ятаю, яка тут стояла, але це місце було дуже-дуже робоче. Мені воно подобалось найбільше. І рої сюди залітали найперші. Але поки тишина. Можливо, дійсно, вже дуже глибоко я поставив сливник наріз. Хоча я бачив раї в таких місцях, в таких шанхаях, що це якраз саме те, що потрібно.
Побачимо. Побачимо ще, куди перший рій залетить. Але тут поки нема бджоли. А ні. А ні, як це нема бджоли? Тільки що я виключив камеру і бджола шмикнула. Так, зараз. Зараз посижу. О, як це так нема бджоли? Всі бачили? <laughs> Бджола вже і тут є. Тільки що залетіла бджола і сюди. Так. Що у нас тут? У нас тут теж є бджоли. Я здивований. Але у нас тут теж є бджоли. Тільки що вилетіла і <laughs> залетіла назад. Ау! Тук-тук-тук, покажись. Покажись. Не хоче. Ну, доведеться мені вірити на слово, що тут в діжці теж є бджоли. Не так, звісно, як в першій моїй роєвні, але вони вже охороняють і тут. Десь рій готується. Не будемо їх звідси проганять. Нехай сидять. Що ж таке? Тільки виключаю камеру, <laughs> з'являється бджола. Включаю, камера загружається, починає знімати, і бджола ниряє обратно у роєвню. А ось тут ви подивіться, танці біля пастки відбуваються танці. Танці біля пасток уже вовсю. Роїв ще немає, але ви подивіться, яка краса. Біля кожної ловушки, біля кожної із чотирьох ловушок, які я бачив, тільки в одній. Біля однієї не помітив бджолу, але це не значить, що вони там не літали.
Ну що, я вважаю, що при таких обставинах і з такою щільністю розвідки в роєвнях було б зовсім-зовсім не лишнім послухати свої колоди. Адже ніхто не застрахований, що у нього теж будуть роїтися сім'ї, якщо є розвідка, то чому б вона не може бути моєю? А може вона і не моя, а моя десь в іншому місті. Тож треба уважно послухати під вечір. Колоди все розкажуть, все проспівають про свій стан. З колоди пахне медом, але співу не чуть. Закриваємо. Ну і звісно відкрию відерце. Відкрию одне із відерець. Подивитися, як тут себе поводить і почуває бджілка. Наче робота кипить, бджола літає. Хоч і вечір, і похмуро, і вітряно. Зараз ми все побачимо. Робота кипить, із відра пахне свіжим медом, язички приліпили, свіжі потягнули, все добре. Пилок тягнуть. Ну і колода горизонтальна, вона, до речі, найсильніша. Я поки відкручував шурупчики, такий класнючий, я вам скажу, запах із неї йде. Просто бомба. А ось так сидить бджілка. Колода повна. Повнюща, я не знаю, куди тут поміщається бджола після того, як вона злітається вся додому на ніч. А можливо, <laughs> частина бджоли залишається в полі. Але ось так виглядає колода. Повнюща, просто набита вщерть. Дуже класнюча колода, але ніяких співів я не чую. Ніяких співів я не чую, а от танці бачу. Це каже лише про одне, це каже, тільки ось бджілки танцюють.
Вказують напрямок до взятку. Це вказує лише про одне, що колода робоча. Якби мені спіймати найближчим часом слабенька райочка, я б зробив би нальот на нього з цієї колоди, трохи б збив би силу колоди, щоб вона не розроїлася, ну і підсилив би райочок з його роєвою енергією. Ну, а я буду, мабуть, робити із колоди відводок. Дякую всім за увагу та терпіння.